Всім привіт! Сьогодні я вирішила вам зробити відеоогляд своїх барбарисів, їх у мене на ділянці багато. А, тому буду розказувати про кожен сорт окремо. Це зараз на відео сорт Admiration. Він тут сидить майже в тіньочку, зажатий. Колір помаранчевий, не яскравий, такий приглушений, більше до коралового. Розміром він росте невеличким, їх у мене на ділянці декілька штук, тому більш подробніше покажу на інших екземплярах. Цей тут просто робить мені таке яскраве, яскраву плямку, сидить поруч із сосною карликовою. Це такий вузенький міксбордер, тому ну, йому тут, я думаю, що добре. Покажу вам ще один свій барбарис. Сорт називається Inspiration. Це рожевий е, подушковидний барбарис. Висота у нього сантиметрів сорок-сорок п'ять. В діаметрі зараз у мене сантиметрів шістдесят, ближче, може, до сімдесяти. Е, заявлено, що він буде десь сорок-п'ятдесят висотою і близько вісімдесят-дев'яносто сантиметрів в діаметрі. Ну, він майже вже досяг такого великого розміру у мене за, мабуть, три чи чотири роки. Навесні спочатку листячко вилазить бордове, таке темне-темне, і він стоїть таким ось дуже темним кольором. А потім, як починаються молоді прирости, вони стають яскраво рожеві, а потім додається навіть біле листячко. Ось, бачите, це тільки початок. Далі будуть вони ще більше біліти. І цей барбарис дуже люблю як рожеве, як рожева пляма в саду. Дуже мало рослин дають такий колір, який а, приваблює око. Але ж оцей саме такий. У мене їх в садку, ну, близько п'яти чи шести штук. Я їх дуже люблю. З більш великих по розміру цей є такий Арлікін сорт барбаріса, Rose Glow, Pink Queen. До речі, у мене є, він зараз застрижений і ще тільки-тільки почав прирости давати. А цей барбарис вже пішов наростати. Ось ще з цього боку. Він тут на фоні інших рослин. Листячко мілесеньке, рожевеньке, подивіться.
Тут у мене цей самий барбарис, але менш застрижений. Тут більш тіньова сторона. Якщо той величенький кущ, ви бачили, він на повному сонці цілий день, то тут сонечко буває е, тільки ну, максимум дві години в самий обід. Е, і тому більш такі рихліші кущики, але вони, вони завжди чомусь біліші. Тут ось от такому ж у мене три кущика посаджено бордюром. За ними гортензія волотиста. А це у мене такий куточок біло-рожевий, тому тут все біле і рожеве. Ще тут два кущі у мене великого барбарису, а колір якийсь на відео, ну, чомусь блеклий, а насправді це Summer Chocolate. Він дуже-дуже темний, такий щось між баклажаном і буряком. Я спробую поближче показати, може передам. Ні, зараз чомусь ввечері камера прибрехує. Два великих кущі, вони у мене розкидісті, не колоновидні. Ну, такі напівколоновидні, напіврозкидісті. Застригаю їх періодично, бо лізуть куди не потрібно. Зараз не стрижені. Дала їм волю. Ось ще один Summer Chocolate. А він тут на сонці більше з обіду, а тому він темніший. Так само камера не може вихватити того бурякового кольору. А тут, бачите, у нього до обіду тінь від бамбука, тому листячко зелене всередині, а по краю, по краю він красивий бордовий. Так само біля нього волотиста гортензія Diamond Rouge. І барбарис закриває ноги гортензії. Це у мене барбарис Admiration. Він досить впізнаваємий. Декілька разів за сезон змінює колір. Він то більше в червоний йде, то більш в помаранчевий, то зараз у нього додається кайомочка така жовтенька. Бачите, яка яскравенька.
Застригаю його, буває декілька разів на сезон. Зараз він у мене сантиметрів сорок висоту і десь приблизно шістдесят в діаметрі. Це така собі пласкенька подушечка, це не зовсім куля. Виглядає ідеально, в композиціях просто чарівний. Тут він у мене в композиції з вічно-зеленою дафною і ялиною подушковидною, про яку я розкажу в одному із відео про ялини подушкові, можливо. Ще один Admiration у мене. Він трошки старший, можливо, на рік більше. Тому він так само сантиметрів сорок в висоту, але в ширину він подався вже майже вісімдесят. Так само плаский. Бачите, він як покровний пішов. Так само змінює колір декілька разів на день. Він у мене тут на сонечку зранку і майже до двох годин дня, тобто півдня. Ще один мій Orange Ice, тобто у мене їх всього три штуки. Він дуже-дуже яскравий, самий яскравіший з усіх, кого я бачила. Він помаранчево, такий в червоний навіть уходить. Причому в другій половині літа він буде більш червоний. Там, де менше попадає сонце, він жовтий яскравий, тому такий цікавий дуже контраст получається. Червоно-помаранчевий з жовтим. Наростає не бистро, має бути майже колоновидним, але він, бачите, у мене росте куди хоче. Якийсь такий безформений. Пару раз застригала трошечки і лишила в спокої, хай наростає. Дуже повільно росте. Десь чотири роки в мене посаджений, а, правда, був разів в п'ять менший. Ну, якось так. Ще один Orange Ice. Він тут не такий яскравий, бо він в тіньочку від е, бузини. Е, тому на нього сонце ну, дуже-дуже мало попадає, і він е, все ж таки має більше жовтого, ніж помаранчевого. Але виглядає як такий леопард. Дуже цікаво, мені подобається. Хотіла його звідси прибрати, тепер думаю, чи може лишити таким яскравим п'ятном, чи, чи все-таки забрати. Ось ще він поруч з трояндами.
Так само, де попадає на нього сонечко, там він яскравий помаранчевий. Там, де сонечко попадає менше, він більш, більш жовтий. По висоті сантиметрів шістдесят п'ять, може до сімдесяти, саме верхівка сантиметрів сімдесят. Ну, от так сидить тут в жовто-помаранчевій клумбі. Так само толком немає форми, і не колона, і не подушка, і не розкидістий, щось таке незрозуміле, але має бути колоновидним. В продажу зустрічається рідко дуже. У нас, наприклад, на садовому центрі було всього два рази чи три, можливо, за весь час, тобто за чотири роки. Його швиденько розкупляють, бо він такий, знаєте, вогонь. А ще в мене одна подушка, називається Лютін Руж. Не знаю, нічого в ній такого незвичайного немає. Сорт дуже рідкісний, але чому, чому так рідко зустрічається, не знаю. І чим він сильно там прям відрізняється від Рубістара там, чи Адмірейшена, ну трошки крас, красніший, червоніший. Тому не знаю. Це в мене барбарис Orange Rocket. Якщо чесно, я досі не розумію, чому вони називаються Orange Rocket. У нього нічого немає от, від помаранчевого кольору. Він як весною вилазить червоний, влітку він червоний, трошки в зеленцю уходить, восени він знов червоний яскравий. Це самий червоний барбарис з усіх великих барбарисів. Застригала пару разів, прям так напополам косила. Знов наростає, наростає, наростає. У мене вже десь метр, метр десять по висоті і трошки більше метра, мабуть, по ширині. Так само у мене їх декілька, бо вони сильно яскраві і дуже мені подобаються, саме через цей червоний колір. Ось у мене він ще, Orange Rocket. Так само вже метр десять десь по висоті, в діаметрі менший, бо тут йому мало місця і немає де особливо лізти. Оці гілки, мабуть, посостригаю, бо вони тут зайві, тільки валяються. Насиченого яскравого кольору. А другий кущ посаджений поруч, але йому там мало світла, і він там такий меншого росту і не такий яскравий.
Не знаю, що це мене туди сподвигло його втулити. Мабуть, щоб не було пустого місця. Тут він поруч з дереном на штамбі. І ялина Сандерс Блю. Так, моя Марія. А, цей кущ я виростила з маленького-маленького, а, манюсінького кущика в горщику в П дев'ять купляла колись у Бережнюків давно-давно, років шість, мабуть, чи сім навіть назад. Він дуже повільно наростає. Я його трошки застригаю кожен рік і по висоті, і в ширину. Трошки прибираю зайві гілочки, які там лягають на землю і закривають собою все. Він тут на, в, на півзатінку, тобто тут зранку сонце пару годин, потім воно заходить за ялівці і вже не видно. Але він досить яскравий, жовтезний, восени міняє колір на помаранчевий яскравий. Дуже класний сорт, його багато часто шукають, він є, це не дефіцитний сорт. Його продають, ну, майже в кожному садовому центрі і в інтернет-магазинах всюди він є, але він продається невеликим і, я ж кажу, досить не, не швидко наростає, не швидко. Тому у мене вже дорослий екземпляр, моя гордість. Ось ще один Inspiration. Він трошки менший, хоча вони всі е, куплені з одної партії, просто цей довго сидів в горщику. А той перший, який я показувала, вже великий, він був висаджений в ґрунт раніше. Горщики не дають наростати гарно барбарису через те, що у барбариса а, дуже міцна коренева система, а, вона поверхнева, і горщик стримує. Ви ж знаєте, якщо стримується рост коренів, то стримується і рост верхівки. Природа тримає баланс. Тому в горщиках вони наростають довше, і сидів він у мене дуже довго. Тому він в два-два з половиною рази менший. Обожнюю цей сорт. Так само рідко дуже зустрічається чомусь. Хоча дуже непримхливий, нічого не потребує зайвого, ніхто його не їсть, нічим він не хворіє. Росте собі, росте. Ось такий красавець. Цей барбарис, здається, Флоренс, я точно не пам'ятаю, бо купувала два сорта Флоренс і ще якийсь, більш з бархатним таким листячком. Чогось мені здається, що все-таки ж це він, а не Флоренс. Ну, я чесно подивлюся в записах і скажу вам, він це чи не він, <laughs> і розповім тоді вже більш детальніше. Поки що він у мене росте так само три чи чотири роки, вигнав біля метра висотою. Всередині, де, не, де менше сонце попадає, він більш салатовий, хоча тут сонце спекотне. А от чомусь він отакий плямистий.
Ще на ділянці у мене декілька ред-рокетів. Дуже великі кущі наростають, дуже швидко. Цей був посаджений два роки тому, він вже метр п'ятдесят висотою і по ширині сантиметрів вісімдесят. А, такий самий, тільки трошки старший, метр вісімдесят десь ростом і по ширині метр двадцять, а то й метр п'ятдесят. Це так само Red Rocket. Він темно-бордовий з темно-зеленим кольором. Я його дуже жорстко застригаю. І навіть дуже багато пагонів таких товстезних прибрала, але він все одно росте здоровим, великим. Поруч з розами виглядає дуже-дуже класно. Навесні вилазить весь бордовий. А зараз так само кінчики дуже темні, а всередині зелений, хоч і на сонячному місці. І ось у мене ще один такий самий здоровезний росте кущ. Я люблю, щоб інколи були кущі дуже великі. А, моя мама е, сварить мене, що я їх барбарисів насадила, бо вона постійно, я ріжу і кидаю ті гілочки. Вона постійно колить руки і каже, ну нащо ти їх насадила? Ну невже не можна було чогось м'якенького? А, тому можна було б замінити пузирі пухиреплодником, але я люблю барбариси чомусь, не знаю, обожнюю їх. Тому їх у мене багато на ділянці. Тут у мене ще один рубістар. Він тут сидить майже без сонця. Сонце тут пару годин в самий обід. Так само він червоний з зеленим через це. Але він тут почуває себе добре, тому я його і не трогаю. Хай собі росте, якщо йому тут подобається. Мені тут так само потрібна яскраве, яскрава пляма. Раз йому добре, <laughs> то буде рости. Барбариси бувають не тільки яскравими, а ще й зеленими. Із колоновидних сортів це еректа, а із карликів подушечок це кобальт. Він нагадує здалека самшит, і дуже часто люди думають, що це самшит. А насправді це карликовий барбарис. Росте дуже-дуже повільно, продають завжди манюнічки кущики. Чим він мені подобається, у нього взимку багато-багато червоних ягідок. Тому я його посадила біля блакитної глуки глобози, і взимку дуже класно, блакитна ялина і червоні ягодки внизу. Їх настільки багато, що воно, ну, наче, знаєте, це іграшкове виглядає. Дуже класно. І він не так потребує багато сонця. Тобто йому тут вранці тільки десь годинка перепадає і все, далі тінь. І він росте, і йому тут, йому тут подобається.
Так, є у мене ще декілька жовтих барбарисів. Тут вони посаджені парою, але це різні сорти. Ну, так вийшло. Це, мені здається, також Марія, і йому теж, їй теж багато років. А це я садила Golden Torch чи Golden Rocket, я вже не пам'ятаю. Садила пізніше, тому він ще не наріс. А, чим вони відрізняються, не знаю, можливо, темпом росту, можливо, габітусом в старшому віці, але поки що по кольору, по формі листа, по формі куща вони у мене однакові. Подивіться, яка гарна картинка. Жовтий, бордовий, малиновий, блакитний, фіолетовий, всі кольори. Ой, прямо аж сподобалось <laughs> самі. Супер. Так, це у мене манюнечка. Один з найменших барбарісів. Сорт називається Багатель. Росте капець як повільно, майже як кобальт, тільки має бордове листячко. Більш яскраве на кінчиках і темно-бордове, темно-бордове переходить в темно-зелений. Цьому кущику років з три, але він бідний такий хрупкий, то його гілочку наступлю, зламаю, то ще хтось там чимось зачепить, зламає, то він бідний тільки вспіє наростати. І хтось обов'язково його чіпає. Сидить тут у мене на сонечку, але росте дуже-дуже-дуже медленно. Це кому, якщо потрібні десь якісь карлики, на якусь альпійську горку, чи там щось потрібно зовсім-зовсім маленьке, то можете садити саме цей сорт, або зелений кобальт, або цей яскравий багатель. Тут на новій діляночці у мене сорт барбарису Pink Queen. Він так само виглядає, як рожеве, як рожева хмарка, схожий чимсь на Inspiration, тільки він крупніший. Він буде десь метр двадцять, можливо, по висоті і так само в діаметрі. Застригаю кожного року, хочу, щоб він був дуже густий і виглядав майже як кулька. Оце зараз пішли молоді прирости, теж рожеві, і трошечки пізніше будуть білі плями. Чим він відрізняється від Арлекіна, наприклад? У Арлекіна такий самий габітус, такі самі прирости, колір, але у Арлекіна з'являються ще зелені цяточки на листячку. У Pink Queen і Rose Glow такого немає. Вони всі бордово-рожево-білі. Тільки у Rose Glow ще форма куста інша трошки. Можливо, покажу вам пізніше, чим відрізняється. А тут, бачите, такий майже кулька.
Ну і останній в моїй колекції це барбарис Конкорд. Дуже-дуже темний, майже фіолетовий, подушковидний або кулевидний. Може бути сорок-сорок п'ять сантиметрів, ну до п'ятдесяти, не більше, висоту і в ширину десь сантиметрів сімдесят, тобто це теж подушка. Я її жорстко стрижу, бо мені потрібно, щоб це було компактно. Вона у мене десь п'ятдесят в діаметрі зараз. Я його так само перетягнула з іншої ділянки, де він був поруч з білим тім'яном і блакитним кедром. А тут я його посадила в ноги гортензії болотистій. Не пам'ятаю, що це саме, чи Бобо, чи Summer Snow. Щось одне з двох цих сортів, тобто вона буде невисока. І трошки розростеться барбарис, і буде дуже-дуже цікаво виглядати. Підкреслювати білі квіти. От такий от карлик. Е, так, по хворобам. З барбарисів у мене майже ніхто не хворіє. Восени, якщо сировато, починаються тумани, то десь в вересні починає боліти Orange Ice, той, що саме яскравий. І Red Rocket частенько хватає мучністу росу. Це буває або навесні, або восени так само. Бачила на ньому декілька разів, обробляла, начебто допомагає. Ось мій квакі проснувся. Покажу вам. Ці кваки наші. Вечірній спів. Квакі! Квакі! Всім дякую за просмотр. Задавайте питання, підписуйтесь, ставте лайки. В наступних відео покажу вам окремо ще про якісь рослинки.